Доброго ранку, шановні підписники. Продовжуємо, так сказати, реставрацію. Ну що, вирішили ми реставрувати е, опору, опорні, так сказати, е, кронштейни подресорників. Так як на задніх дуже велика вироботка. Якщо він ще ЗІЛ попрацює років три-чотири, вони просто протруться, і тоді буде проблема. А Іванові на той час буде шістдесят вісім років. Так що треба буде зробити його зараз, щоб потім не карячитися біля нього. Ну, уже я на кожному кронштейні там по п'ять закльопок. От вони в такому стані. Я їх учора висверлив е, і вибив. Ну, ізначально поробив отакі от сверла. От, це сверло п'ятиміліметрове, плюс воно добавлене, стальний прутик із подборщика. Приварив, отцентрував, тому що там кронштейн мішає висверлювати. І от таким. Далі сверлю от таким. Тоже кінець сверла отцентрував, ну, щоб удобно. І з допомогою дрелі це все діло висверлюю. От, як ви бачите, на п'ять міліметрів просверлено, а тоді більше, як пошти до шляпочки. А тоді їх вибиваю. Вибивається трудно. У мене там наставочка, вона лежить із клапана зроблена, дванадцятиміліметрового. Отвір там тринадцять. Ми точимо болти на чотирнадцять. Шаг один і п'ять. Длина болта сорок міліметрів. двадцять два буде якраз кронштейн і рама, плюс гровер і гайка. Я думаю, тримати воно буде. Всі так роблять. Закльопку отак уже ми там не заклепаємо. Це не ресора, що нагрів і клепаєш прямо там. Це неможливо. В заводських умовах там спеціально такий закльопочник, що він нагріває, здавлює, що воно. А в нас такого немає. Значить, робимо ми оце отак. Ну, сьогодні, вчора в кума взяв грані на дев'ятнадцять, бо в мене закінчилось, немає. От. Грань, я не знаю, яка там сталь, ну не Х сорок п'ять, це точно, бо точиться слабенько. Ну, та й закльопка ж не сорок п'ятої сталі робиться. От, я думаю, воно буде тримати. Ну і ще буде на подресорники, треба буде от такі повзуни приклепати, тому що ресора там теж протерта. Якщо ще трошки воно там одломиться, ну не щас, не зараз. Повзун вже легше поміняти, як самого листа. Ми за один лист віддали півтори тисячі. Так це зараз чоловік нам уступив по ще по тих цінах. А зараз я не знаю, скільки стоїть той лист. Так що лучше ми зробимо На- Спочатку зробимо так, як треба. Я думаю, воно не задереться він до небес. Понятне діло, що він нижчий стане, це ж він на домкратах стоїть. Оце такий розклад. І виточити треба нам кожен кронштейн п'ять болтів. Е, значить, е, болти, е, їх там двадцять штук. М, Значить, е, сверлив отвір на чотирнадцять. Ізначально вибиваю, а тоді в мене є от таке, от такий зробив райбер. Зараз я вам покажу. А, стоп, ось він. Так, так. Тихооборотна дрель. І от такий райберочок. От. Теж я його приварив, оцентрував, все в мене. І я за допомогою клад. Ну, виходить, райбер чотирнадцять, а роблю чотирнадцять і один. Ну, щоб забити з натягом. От уже болти в мене поточені. Оці зроблені чотирнадцять двадцять, вони не йдуть. Ну, то я шліфону. Цей зроблений рівно чотирнадцять. Ну, він не, не, м, е, як кажуть, шату в нього нема, але треба плотніше. А оті вже підігнані. Оті три вже, ото я по них і точу. чотирнадцять.
Чого точиш, а не купляєш?
А чого не купляю? А тому що мені ж треба підкалібрувати, щоб плотненько туди воно зайшло, щоб плотненько молоточком забив, закрутив, от тоді буде держати. А ті болти, в мене є такі болти, ми їх зняли з дисків із два П Т С чотири, ну там, правда, е, длина тридцять п'ять. Ну нічого, хватило без гровера. Ну факт той, що я його вставляю, а він, е, ну, <laughs> слабо він там. Це кронштейн, там должно бути плотно. Ми молоточком позабиваємо, ну не здорово, а так. Буде воно плотненько і буде. Закльопка чого держить? Тому що вона всередині роз, роздимається, не краями держить, а серединою. І от тоді закльопочка держить, тому що вона всією плоскостю прижимається до отвора. Ото так. І виявилося іще деякі нюанси. Зараз я покажу. Да, виявилися ще деякі нюанси. От палець, він просто вставляється і фіксується клином. От дивіться, яка тут ситуація. Зараз я покажу. Беремо ключем, а палець, палець шевелиться. Уже клин я розвернув круглим наверх, а ні. Значить що, треба палець винімати і робити клин е, більший. От, наприклад, якщо він тут на чотирнадцять, значить треба отвір там на п'ятнадцять. Клин буде товщий і воно прижме його. Це воно не розбило. Це таке. На тій стороні, там чітко, там навіть клин не заподліцоні, він виглядає. Ми питались його вибити, а його ще й не виб'єш. Но от тут, наприклад, от цього кронштейна, дивіться, люфта тут немає, чітко. А на тій стороні з'явився люфт.
З'явився люфт, значить, будемо демонтувати, точити туди шайбу роз- е, розпорну, і щоб люфта там не було. Ну, це отак. І, казалось би, мелочі, а часу забирає дуже багато. Ну, в гаражі затопили, тепло, сонечко світе, і працюємо. Так що продовжуємо далі. Поки я займаюся е, точінням, так сказати, болтів, Андрюха зря е, часу не гає. От що робить? Розбирає негодні отакі лампочки, вставляє туди от такий акумулятор, от, підпаює, і виходить, що вона може заряджатися. І от кнопочку нажав, лампочка горить, кнопочку нажав. Ну, такі вещи на даний час вони потрібні, тому що скоро будуть виключати світло. А це у патрон той самий включив, от ти включив і. І стільки вона, Андрюша, світить? Часа чотири-п'ять.
П'ять, п'ять-шість часов.
п'ять-шість часов вона е, світить. Ну, я не думаю, що ми так будемо використовувати. От, кум вчора привіз Андрюші лампочок, воно лежать вони в нього. І оце він їх розбирає, виковирює, упаює. І от оце таким образом. Я не знаю, і це ж не тільки ти один, Андрюша, таке робиш, і люди таке вже зробили, да.
Ні, це хлопці.
Піддивилися в інтернеті і робить Андрюша сам такі вещі. Так що часу зря не гаємо.
І будемо відправляти в нужне місце.
І будемо відправляти по потреб, да, вже одну партію забрали, відправляємо в нужне місце. Да. Одну партію вже хлопці забрали, а це робимо інші. Так що працюємо. І так, наварили ми кронштейни. От такий вигляд вони мають. От. Це якраз водительська сторона. Це вже я наварив. Тепер робимо приспособу, щоб їх можна було в токарному станку різцем оце все діло рівно зняти. Ну, як виявилося, такий е, нюанс. Щас, я дуже минуту. Так, і оце пасажирська сторона. От як ви бачите, як його з'їло. Ще трошки, ну ще трошки, года три-чотири, і він провалиться.
Та його також.
Да, та от який бурт виїло, бачиш? От. Цей вже я зачистив, тут бурта не видно, ну теж таке саме. А ця сторона, особливо задній, там ще дужче, там залишилося, може, міліметрів сім, може вісім. Ну, виявляється, от такий нюанс. От якщо ми його так от беремо і прикладаємо до нього, е, то ви бачите, що тут воно чітко. Це один кронштейн. От беремо другий. А він уже відходить, уже є зазор. Бачите? І цей, що наварили, так цей взагалі.
Отак. Ну, изначально, звісно, треба було їх показати тоді, коли не наварювали, а то скажуть, що та то потягнула сварка. Ні, це не сварка, це такий він і був, тому що выработка була отут, от, от, от цієї сторони дуже велика. Що ми тепер зробимо? Е, Цей вже я не буду знімати, бо вже ж на станку ми все це діло отцентрували. Зараз роблю вуха, от такі от. Приварюю такі вуха, беру на болти, зажимаю станок і це все діло ми протачуємо. Проточимо всі одинаково, щоб наклон був, соответственно, дев'яносто градусів е, до цієї, значить, частини. Та плоскость і ця буде дев'яносто градусів. Тоді вже ресора лягатиме рівненько. А то я вже подумав, може, це завод е, так і придумав, що це трохи воно туди, щоб вже ж. Та ні, ну як же ж, а цей то нормальний. Один, один, один з усіх нормальний, а всі остальні отак покручені. Ну, казалось бы, та що? Ресора давить його сюди, він наоборот должен бути тут зазор, але не вверху. Це таке литьё. Так його проточили. Ну так, як робили наші вітчизняні машини. Сойдет для колхозника і так піде. Ну, а ми робимо так тепер як треба. Я помітив, де яка сторона, де який стояв кронштейн. От як бачите, на цьому е, два накернитого. Це був е, пасажирська сторона передній, а це задній. Я його не кернив. Тут одиничка накернита. От. Як ви бачите, одиничка. І там же ж на кронштейні, на тому більшому, я теж точечку вдарив, щоб бува не попутав. А то спутаю, <laughs> де ліва сторона, де права, та поміняю. Хоча отвори посвердлені і підходять вони е, на любу сторону. Хоч перед, хоч зад, куди хочеш. Уже це я проміряв. От. Як висвердлював, я вже вам показував. Зараз я зроблю приспособу, проточимо і покажемо, що з цього в нас вийшло. Таких кронштейнів на таку модель машини ми не знайшли. В Ютубі їх немає. Зіловські є прості, з простого зіла, а з отакого сорок три тридцять один, та ще він у нас удлінений, от таких кронштейнів ми не знайшли. Оце такі справи. Так що приходиться отак реставрувати. Так що продовжуємо. Будете, будуть підписники задавати таке питання. Це з чугуна наварили металом, як же ж воно буде, <laughs> як воно там буде скользить. А очень просто, вже ж провірено. Е, Там е, повзуни вже наварені, вони зносилися були на нет. Я їх наварив, на станочку проточив, і ось ми зняли. Е, Не було в нас наклепано оцих от повзунів, тому що не поміщалося там. Е, Той верхній був дуже широкий, і тоді болт з трубкою він не ставав. Ну, сам болт без трубки можна було б, звісно, вставити. А так воно підтерлося, я підправив, і тепер наклепали ми ще сюди повзун, і воно все в нас стає. Так що нічого там страшного немає. Ні, як машина довгенько стоїть, е, тільки починаєш, трошки підпискує, бо підржавіло, а потім усе нормально. І нічого там за п'ять років нічого воно там не витерло. Ну, Допустимо, витерло. Значить, на подресорники наперед і назад теж будемо наклепувати отакі повзуни. Хоча на них воно не стоїть. Но це така модель, що у неї, це ж ми поставили ресори нові. І подресорник достає до цих кронштейнів. Він на них стоїть. В общем, і там стоїть, і там стоїть. Так що будемо наварювати повзуни і сюди. Тому що вже там лист верхній, хоч я там кинув два корінних, лист верхній, вже його підтерло. Так легше ж поміняти оцей повзун, у нас старі листи осталися, чим замінити лист. Листи дуже дорогі. Я вже розповідав, скільки вони коштують та чи будуть вони. Ресорного то завода Синельниковського нема. А це синельниковські ресори. От так. Продовжуємо. Получається, що прийшлося ще трошки підварити цю кривеньку. Таке вона кривенька. А от там дивися. От таке вийшло. Болгаркою так не зробиш. Це вже тут дев'яносто градусів. Ну тут трошки шліфану, тут трошки оброблю, покраситься. І от, пожалуйста. От так. Так що зараз попробуємо цю саму хужу. Це такий от лист. Мені її не повело, це така вона є. Зараз зробимо. Я тут поробив, поробив метки. От мені до ще два міліметри треба. Щоб був стандарт отії. І так, закончили проточку. Що з цього у нас вийшло? Приспособлення одне на всі чотири кронштейна. Но у цьому кронштейні вийшло от ця часть трошки тонша, а ця, як бачите, вона стандартна. Ну вона й була ця дужче зношена, бо я її наварював. Як ви бачите, аж ось поки-поки воно блистить. Ну, це не столь важно. От вам і макет одлива цих кронштейнів. І все воно разне. І отвори теж. Хоча отвори, от я можу цей кронштейн поставити на раму на любе місце, і він підійде. От. Так як на оцю приспособу я зробив болти дуже плотно. Ну, от зараз буду знімати. Подивимося, як вони. О, болти задіяв чотирнадцятиміліметрові. Це ті, що в нас були на колесах два П Т чотири. От. Гайки відкручуються, але треба відпускати усі, бо болт не винімається. Плотно дуже. Ну, щоб уже ніяких тут здвигів не було. А як там десь може на два міліметри туди-сюди, ну це ж таке, було гірше. І ми їздили і думали, що це в нас там все в порядку. А воно, бачите, і завод, виробник, все це діло не зробив так, як треба. Належним чином воно аж ніяк не кате.
От. О. Що там все воно підходить чітко. Болти тут вони не болтаються. Можна було б продвинути, але нікуди, тому що дуже там плотно. Ну, добре і так, гірше було. Була вироботка попри, пошти про-, протерті. От. І так, що ми маємо? От. Ця сторона теж. Тут трошки товще.
Класний світ. Світ.
Да. Тут трошки товще, тут трошки тонше. Ну, ця сторона, вона осталася, бачите, яка. Ну, тут я болгарочкою зараз підправлю кругом. І все. От уже ці кронштейни, вони готові до того, щоб їх вже ставити на машину. Андрюша загрунтував і покрасив. Це у нас водійська сторона. Теж, як бачите, тут отлично і тут отлично. Так. Оця, здається, да, ось тут от чуть тонше, тут товще. А ця сторона рівно. Ну, такий одлив, такі кронштейни. Зробив макет один на всі чотири, а воно, бачите, робив по цьому, він пройшов, а ці ні. Ну, аби ж знати, який там він браковий, може б я по тому зробив, вицентрував, тоді б підвів би і цей. Ну, нічого страшного. Біля нього не фотографуються, з нього не стрілять, буде воно робити краще, чим було. Щас ці два облагородю ось ці місця, де там я понаварював, є у мене болгарочка із райберочком таким. І Андрюша загрунтує, полірнемо цю сторону, де буде прилягати. І болти три штуки плотно вони заходять, я вже розповідав, що вони дуже плотно, молоточком їх туди не забивати. А ті дві, я зробив їх чуть більше. Ми їх вже підгонимо, як поставлять ті три. Їх там п'ять штук. З обратної сторони шайбу будемо ставити, мабуть, двохміліметрову чи трьох. Ну, подивимося, настільки там виглядатиме різьба. Ну, вона десь виглядає міліметра на два. Може, там шайба не нужна, рама товста. Прикрутимо. Стільки там тієї закльопки було, яке там тіло, і воно держало. Так що будемо надіятися, що в нас воно не відпаде. Так що будемо продовжувати. Як поставимо, покажемо. Отак у нас вийшло. З обратної сторони графіточкою промазали, ну, щоб не ржавіло. Воно його видавило, болти забили і закрутили. Верхній свободний. Ну, так я й робив його, а ці всі остальні забили. От. Отак тепер виглядатимуть кронштейни подресорників. Рівненько, чітко. От. Завтра зробимо цей палець, щоб він не крутився. Більший сюди клин. А на ту сторону шайби. І дві, два повзуна на подресорники. І можна підкрасити і собирати. Отак. Ну, на сьогодні поки що все. Так що дивіться, насолоджуйтесь, кому воно приносить задоволення. От. А коли вже зберемо, поставимо на ресори, тоді ж уже виміряємо висоту, настільки він у нас піднявся, і вам покажемо. А на даний час висоту я заміряв, я записав, ось. О, Андрюха.
Щоб не збитися. От до цього кінця метр двадцять чотири. Так що на все добре.